Від парового двигуна до тачпадів покоління третього міленіуму складно уявляє, як саме влаштовані механічні агрегати. Сьогодні можливість власноруч зібрати ретро-техніку подарував проект Ukrainian Gears.
Это настоящий двигатель, в нем есть поршень вот здесь внизу, вверху у него клапан. Это полный стопроцентный аналог парового двигателя.
Механічні три де-пазли – саме так свій винахід називає Денис Охріменко, головний автор і натхненник проекту. Головна фішка такої іграшки – матеріал. Всі механізми виготовлені з деревини.
Что такое на выставке стоит этот наш деревянный трактор такой. Заводишь его, у людей сначала начинается, он что-то с ним делает, он его крутит, типа деревяху. Ну ладно, так смотрят с подозрением. Потом ставишь этот, и, и он едет, и, и народ такой, он еще и едет!
Для виробництва три де-пазлів використовують закордонну тришарову фанеру. На пластах деревини лазер вирізає всі необхідні деталі. Заготівки перевіряють на брак і одразу пакують. Виробництво досить просте, стверджує автор проекту, проте розробка моделей досить кропітка робота.
Потому что здесь куча интеллектуального труда вложена. Здесь сама технология не такая сложная, как вот разработка. Моделька разрабатывается минимум месяц, это самое быстрое, если повезло. А так месяцы уходят на то, чтобы довести до ума.
Вироби Ukrainian Gears унікальні за своєю технологією складання без клею та гвинтів. Один зі способів з'єднання деталей є запатентованим винаходом. Розробник запевняє, саме різноманітність у процесі складання найбільше цікавить споживачів.
Даже в тех же обычных три дэ пазлах там сам элемент соединения там одинаковый, типа клик, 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 клик. Там, допустим, сам... А у нас именно разные. Вот тут так ставь, тут так, тут вот так вот сделай, тут натяни, тут, тут заведи, а теперь попробуй еще, чтобы оно поехало.
Дерев'яні механізми не просто милують око, деякі з них виконують і практичну функцію, чи то скринька для візитівок, чи причіп для солодощів. Одна з моделей – це двадцятихвилинний таймер, що працює як справжній механічний годинник. Механізм заводиться вручну. Зачіплюємо дзвінок, заводимо таймер, опускаємо спусковий механізм. Ось і все. Проект Дениса – справжня машина часу. Старше покоління може повернутись в дитинство, молодше доторкнутись до минувшини і відчути той самий аналоговий темп життя. Роман Ступак, Володимир Томащук. Зроблено в Україні.